Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової літератури на нашому каналі. О Генрі. Винувата сторона. У гойдалці біля вікна сидів рудий, неголений, неохайний чоловік. Він щойно запалив люльку і задоволено випускав сизі клуби диму. Потім він скинув черевики і взув вицвілі сині капці. Склавши вдвоє вечірню газету, він із похмурою жадібністю спраглого споживача новин ковтав чорні жирні заголовки, передчуваючи, як буде запивати їх значно меншими шрифтами тексту. У сусідній кімнаті жінка готувала вечерю. Запахи смаженої грудинки і гарячої кави змагалися із гострим запахом тютюну. Вікна будинку виходили на одну із тих густо заселених вулиць Істсайда, де щойно настають сутінки, відкриває свій вербувальний пункт сатана. На дворі було повнісінько дітлахів. Вони танцювали, бігали, бавилися і гралися у ігри. Одні з них були в лахмітті, інші у чистенькому білому одязі і зі стрічечками у кісках. Одні були дикі і неспокійні, немов яструбенята, інші ж сором'язливі і тихі. Одні вигукували грубі непристойні слова, а інші слухали їх, завмираючи від жаху, але скоро і вони повинні були до них звикнути. Діти пустували у оселі пороку. Над цим майданчиком для ігор завжди ширяв великий птах. Гумористи стверджували, що то лелека, але мешканці Крісті-стріт, які значно краще знали орнітологію, називали його коршаком. До чоловіка, який читав біля вікна, несміливо підійшла дванадцятилітня дівчинка і промовила: «Тату, давай пограємо у шашки, якщо ти не дуже стомився». Рудий, неголений, неохайний чоловік, який сидів без черевиків біля вікна, відповів їй похмурим тоном. «У шашки? Цього іще бракувало. Цілісінький день на роботі, а вдома не дадуть відпочити. Чому ти не йдеш на двір гратися із дітьми, га?»
Дружина, яка готувала вечерю, підійшла до дверей. Джоне, сказала вона, я не люблю, коли Лізі грається на дворі. Діти набираються там чого не слід. Вона цілісінький день просиділа у кімнаті. Невже важко побути із нею трохи, поки ти вдома? Якщо їй кортить розважатися, то нехай йде на двір і грається там, як усі діти, сердито відказав рудий, неголений та неохайний чоловік. А мене залиште у спокої, кинув він. Ах, так, промовив малюк Мелані. Окей, ставлю п'ятдесят доларів проти ваших двадцяти п'яти, що Енні піде зі мною на танці. Ну ж бо, викладайте ваші грошенята. Малюка зачепило заживе. Він був вражений. Його чорні очі блищали. Він вийняв пачку банкнот, відрахував п'ять десяток і поклав на прилавок бару. Три чи чотири юнаки, яких він спіймав на слові, теж виклали свої ставки, хоча зробили це не так охоче і не відразу. Бармен, який був за третейського суддю, зібрав гроші, ретельно загорнув їх у папір. Тоді куценьким олівцем записав зверху на ньому умови парі і запхав пакет у куточок каси. Хм, ну і перепаде тобі тепер на горіхи, обізвався один із приятелів, передчуваючи задоволення. Це вже мій клопіт, суворо урвав його малюк. Давай-но, наливай майку. Вони всі випили, і тоді Берк, підлабузник, секундант, друг і великий візир малюка, вивів його на двір до будки чистильника взуття на розі, де й вирішувались найважливіші питання клубу опівнічників. І поки чистильник Тоні уже вп'яте за сьогодні наводив глянець на жовтих черевиках президента і секретаря клубу, Берк намагався напоумити свого шефа. Та покинь ти цю білявку, малюче, радив він. Будеш мати неприємності. Тобі що, своя вже обридла? Де ти іще знайдеш таку, яка б тремтіла б за тобою так, як Лізі? Та вона варта сотні таких Енні. Хе, та мені Енні й не подобається, відповів малюк. Він елегантно струсив попіл з цигарки на лискучий носок свого черевика і витер його об плече Тоні.
Мені вона ніколи не подобалася, але я дуже хочу провчити Лізі. Вона чомусь втеліщила собі у голову, ніби я це її власність. Нахваляється, що я не смію навіть заговорити із якоюсь другою дівчиною. Хоча ти правий, загалом Лізі молодчага, тільки надто багато п'є останнім часом і лається так, що вуха в'януть. Ви ж немов заручені із нею? Запитав обережно Берк. А вже ж, наступного року, мабуть, поберемося. Я бачив, особисто бачив, як ти вперше заставив її випити склянку пива, промовив Берк. Це було два роки тому, коли вона простоволоса виходила після вечері на ріг зустрічати тебе. Скромна була тоді дівчина Лізі. Слова не могла мовити, не почервонівши. Еге ж, зате тепер меле язиком так, що далі нікуди, відповів сердито малюк. Я терпіти не можу ревнощів. Саме тому я і піду на танці із Ені. Треба трішки провчити Лізі. Ну, дивися, будь обережним, друже, сказав на прощання Берк. Якби Лізі була моєю дівчиною, і я надумав потайки від неї піти на танці із якоюсь Еллі, то під парадний піджак я неодмінно надяг би кольчугу. Лізі тинялася володіннями лелеки коршака. Її чорні очі сердито, але неуважно шукали когось у натовпі перехожих. Час від часу вона починала наспівувати уривки безглуздих пісеньок, а у проміжках між співами стискала свої дрібненькі білі зуби і цідила крізь них грубі слова, які так часто можна почути від мешканців Істсайду. На Лізі була шовкова зелена спідниця, картата, коричнева із рожевим кофта, дуже зграбно сиділа на ній. На її пальці зблискувала обручка із великими фальшивими рубінами, а із шиї на довгому аж до колін срібному ланцюжку звисав медальйон. Її туфлі з викривленими високими підборами давно уже не знали щітки. Великий капелюх навряд чи помістився б у діжку з-під борошна. Лізі зайшла у кав'ярню «Синя сойка», зайшла із чорного ходу. Вона сіла за столик і натисла на кнопку, як знатна леді, котра дзвонить, аби їй подали екіпаж.
Підійшов офіціант. Його широка усмішка і тихий голос виражали шанобливу фамільярність. Лізі задоволено пригладила свою шовкову спідницю. Вона тішилася. Тут, у синій сойці, вона могла розпоряджатися, і їй тут прислужували. Це було все із тих жіночих привілеїв, які могло запропонувати дівчині життя. «Віскі, Томмі», – сказала вона. Саме так її посестри у багатих кварталах кажуть шампанського Джеймс. Слухаю, міс Лізі. І з чим бажаєте? Із зельтерською. Скажіть, Томі, малюк сьогодні сюди заходив? Ні, міс Лізі, я його нині не бачив. Офіціант не скупився на міс Лізі. Усі дуже добре знали. Малюк не пробачить нікому, хто принизить гідність його нареченої. Я шукаю його, мовила Лізі, ковтнувши зі склянки. До мене дійшли чутки, ніби він казав, що піде на танці із Енні Карлсон. Нехай тільки спробує, червоноокий білий щур. Я його шукаю. Ви мене знаєте, Томі. Ми з малюком уже два роки заручені. Подивіться, ось обручка. Він казав, що вона вартує п'ятсот доларів. Хай тільки він спробує піти із нею на танці. Ви спитаєте, що я зроблю? Хо-хо! Я серце виріжу йому із грудей. Ще віскі, Томі. Але чи варто звертати увагу на плітки, міс Лізі? Сказав офіціант, обережно вичавлюючи слова із щілини над підборіддям. Гадаю, не може малюк Мелані кинути таку дівчину, як ви. Вам іще з зельтерської? Так, ми заручені уже два роки, повторила Лізі, поволі заспокоюючись під магічним впливом алкоголю. Я завжди гуляла вечорами на дворі, бо вдома нічого було робити. Спершу тільки сиділа на ганку і увесь час дивилася на вогні та перехожих. А потім якось тією вулицею пройшов малюк, глянув на мене, і я одразу ж вклепалася у нього. Коли він вперше мене напоїв, я проплакала вдома цілу ніч, і мені дали прочухана, аби я не заважала іншим спати. А тепер Скажіть мені, Томмі, ви бачили коли-небудь цю Енні Карлсон? У неї тільки й краси, що той білий перекис водню на волоссі. От я його і шукаю. Ви так і скажіть малюку, коли він зайде. Я йому покажу. Я йому серце виріжу. Я так і зроблю. І ще віскі, Томмі. Доволі нетвердою ходою, але при цьому сторожко зблискуючи очима, Лізі йшла вулицею. На порозі цегляного прибуткового будинку сиділо кучеряве дівча і замислено роздивлялося заплутаний мотузок. Лізі сіла на поріг поряд із дитиною. Крива, невпевнена усмішка почала блукати її розпашілим обличчям. Очі дівчини раптом стали ясними і щирими. Давай я покажу тобі, як гратися у мотузок, сказала вона, ховаючи свої запелюжені туфлі під зеленою шовковою спідницею. Поки вони там сиділи, у клубі опівнічників спалахнули святкові огні. Раз на два місяці там влаштовувались бали, танці. Члени клубу дуже цінували такі дні і намагалися, аби усе було парадно та розкішно. О дев'ятій годині у залі з'явився президент клубу, малюк Мелані. І він був не сам. Під руку він вів даму. Волосся у неї було золоте, як у Лорелеї, і вона говорила із сильним ірландським акцентом, але її так, хоч воно й звучало як насмішкувате «отаке», ніхто б ніколи не сприйняв за відмову. Вона почувалася доволі невпевнено, плуталася у довгій спідниці, червоніла і усміхалась, усміхалась, зазираючи в очі малюкові Мелані. І коли вони зупинилися посередині танцювальної зали на навощеній підлозі, сталося те, для відвернення чого безліч ламп світилися ночами у багатьох кабінетах та бібліотеках. Із кола глядачів вихопилася доля. Вона була вбрана у шовкову спідницю і картату кофту і мала псевдонім Лізі. Погляд у неї був суворий, а очі чорніші за агат. Вона не кричала і не вагалася.
Зовсім не по-жіночому вона кинула одну єдину лайку, улюблену малюкову лайку, таким самим, як і в нього, грубим голосом. А далі, на превеликий жах для усіх відвідувачів та членів клубу опівнічників, вона виконала свою хвалькувату обіцянку, яку дала офіціантові Томі. Виконала, наскільки вистачило довжини ножа та сили її руки. А далі у неї прокинувся інстинкт самозбереження. Хоча, можливо, то був інстинкт самознищення. Той інстинкт, який суспільство дуже органічно приживило до дерева природи. Лізі вибігла на вулицю і, немов стріла, помчала нею. Так у сутінках вальдшнеп летить через молодий лісок. От тоді і почалося це. Це, що є найбільшою ганьбою великого міста, його задавненою виразкою, його скверною та приниженням, його темною плямою і вічним безчестям. Почався злочин, заохочуваний і некараний, успадкований від часів глибокого варварства. Почалося цькування людини. Тільки у великих містах іще зберігся цей жахливий звичай. У великих містах, де у цькуванні бере участь те, що називається витонченістю, цивілізацією і високою культурою. Вони переслідували її. Ревучий натовп чоловіків та жінок, батьків, матерів, коханців та дівчат. Вони кричали, вищали, свистіли, кликали на підмогу і жадали крові. Добре знаючи дорогу, і з однією думкою швидше б уже кінець, Лізі бігла знайомими вулицями, доки не відчула під ногами прогнилі дошки старої пристані. І ще декілька кроків, і стара добра мати східна річка прийняла Лізі у свої обійми. Обійми замулені, але надійні. І за п'ять хвилин добра стара мати розв'язала задачу, над якою ночами при світлі вогнів сушать голови у тисячах пасторатів та коледжів.
Кумедні іноді бувають сни. Поети називають їх видивами, але видиво – це тільки сон білими віршами. Мені ж наснився кінець цієї історії. Сниться мені, ніби я потрапив на той світ. Як я там опинився, не знаю. Мабуть, їхав потягом надземної залізниці по дев'ятій авеню, або прийняв патентовані ліки чи спробував смикнути за ніс Джима Джефріса, відомого боксера, а може, вчинив іще щось дурнувате. Як би там не було, але я опинився там, серед великого натовпу, біля входу до судової зали, де відбувалося засідання. Час від часу вродливий янгол, судовий пристав, з'являвся у дверях і гукав: «Наступна справа!» Поки я подумки перебирав усі свої земні гріхи і міркував, чи не спробувати довести своє алібі, пославшись на те, що я жив у штаті Нью-Джерсі, янгол, судовий пристав, прочинив двері і оголосив: «Справа номер дев'яносто дев'ять вісімдесят п'ять двадцять сім сорок три». Із натовпу бадьоро виступив сищик у цивільному. Їх там безліч, усі у чорному, наче пастори, і вони розштовхували нас духів точнісінько так само, як, бувало, полісмени на грішній землі розштовхували людей. Отож вийшов сищик і потяг з собою за руку, кого б ви думали? Лізі. Судовий пристав витягнув її до зали і зачинив двері. Я підійшов до крилатого янгола і запитав його, що це за справа. «О, дуже сумний випадок», – відповів він, складаючи пучки пальців із налакованими нігтями. «Зовсім невиправна дівка. Я спеціальний агент у земних справах превелебний Джоне. Цю справу доручили мені. Дівчина вбила свого нареченого і позбавила життя себе. Виправдань у неї немає жодних. У доповідній, яку я передав суду, факти викладено з усіма подробицями, і кожен підкріплений надійними свідченнями. Кара за гріх – смерть, хвала Творцеві. У цю мить із дверей зали вийшов судовий пристав.
Ох-хо-хо, бідолашна дівчина, патетично сказав спеціальний агент у земних справах превелебний Джоне, витираючи показово сльозу. Це один із найсумніших випадків, які мені траплялись. І ясна річ, її, її виправдали, випередив його судовий пристав. Ану, підійди-но сюди, Джоне. Дивись, аби тебе не списали на мило. Чи, може, тобі закортіло побути місіонером десь у Полінезії, га? Щоб більше не було таких несправедливих арештів, інакше отримаєш на горіхи. А у цій справі треба заарештувати он того рудого, неголеного і неохайного чоловіка, який сидить біля вікна і читає газету, поки його діти граються на вулиці. Давай, давай, мерщій, рухайся! Дурний сон. Чи не так? О, Генрі! Винувата сторона. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, подобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!